Адміністрації. Олександре, вітаю.
Вітаю.
Позавчора був серйозний удар по Запоріжжю. Скажіть, чи вдалося вам відновитися більш-менш, наскільки можливо це в наших умовах?
Ну так, удар був відчутний, і ми знаємо, з вами це обговорювали. У нас особлива ситуація в зв'язку з тим, що ми дуже близько до лінії зіткнення, і тому ракети в нас летять не стільки крилаті, скільки, які летять там двісті сімдесят метрів, триста в секунду, а летять оці С триста, які ракети П В О насправді, і вони більше кілометра в секунду летять. І це сорок п'ять секунд у них займає, тому, тому що, ну, п'ятдесят секунд, тому що вони поруч з Запоріжжя, з лінії зіткнення, вони прилітають дуже швидко, не завжди встигає П В О спрацювати, і сирена фактично включається там на десять секунд, п'ятнадцять раніше, ніж е, вибухи. Тому, тому у нас ситуація в цьому плані складна. Разом з тим, е, система енергетична була так збудована, що вона розрахована е, переживати складні е, випробування. Наші енергетики досить фахові люди і дуже швидко відпрацювали практично на вечір. В день, якщо було відключено фактично все місто, весь обласний центр і громади навколо, то на вечір вже все вдалося відновити, підняти систему, і ті зупинки в критичній інфраструктурі, які відбулися, повністю компенсувати. Звичайно, що коли немає електрики, це ситуація досить не просто складна, вона нас повертає до існування нашого, наших предків в дев'ятнадцятому столітті, да, там на початку двадцятого, коли вже електрика почала масово розвиватися. Ми з вами не відчували цього в житті, тільки коли були якісь надзвичайні ситуації локальні. Наразі це цілеспрямована терористична діяльність Російської держави, яка спрямована, ну, на фактично на заходи геноциду по відношенню до нас з вами. Але
Олександре, а от зважаючи на цю ситуацію, ви би рекомендували тим, хто може виїхати на зимовий період з Запоріжжя, кудись поїхати, щоб полегшити навантаження на інфраструктуру? Чи все-таки думаєте, що впораєтеся за зиму?
Ну, тут давайте, ми ж не можемо, я не дельфійська піфія там предсказувати, але в залежності від сили ударів, може бути, у нас розраховані різні плани дій, звичайно. Якщо невеликі удари будуть, то буде компенсовуватись це все, відбудовуватися швидко, як наші хлопці сьогодні це роблять. Так само, якщо ми всі будемо відповідальними і обмежувати енергоспоживання, то ясно, що витримаємо. Але удари можуть бути різними, можуть бути і досить серйозні, і в залежності від того, яка складеться ситуація в будь-якому регіоні, не тільки в нашому, відповідно, і будуть подальші дії. Зрозуміло, що треба буде пересувати людей в ті регіони, де буде тепло. Навіть в межах міста це треба буде робити, якщо в якійсь частині там, в правій частині міста буде тепло і електрика, а в лівій там треба буде тривалий час, щоб її відновити. Ясно, що будемо переміщувати людей і людей, мешканців громад безпосередньо. Хоча з громадами простіше, там одноповерхова, скажімо, житлова забудова і деревина, гроші виділені всім громадам, вже вони закупівлю проводять, вже і деревина йде, і відповідно будуть можливості мінімально зігрітися людям.
Стосовно переміщення людей, чи є ще можливість виїхати з тимчасово окупованих територій через Василівку, яка фактично єдині ворота у вільний світ?
Так, на щастя, там дві сотні людей перетнуло вчора. Ну, ми з вами говорили те, що у нас сто-двісті жовтень подивились, досить, ну, та, більше чотирьох тисяч людей приїхало, майже п'ять тисяч людей приїхало. Значна частина – це мешканці Запорізької області, більше половини, значна частина – це мешканці Херсонщини, трошки з Донбасу людей приїхало. Зрозуміло, що це не ті цифри, коли по двадцять п'ять, тридцять, сорок тисяч, а то і по сто тисяч на місяць люди виїздили. На жаль, окупант суттєво обмежив можливості людям пересуватися і в десять разів менше людей пропускають через пункт перетину. Але разом з тим ми раді тим людям, які приїздять, зустрічаємо їх і далі, скажімо, вживаємо тих заходів, щоб вони мали можливості надалі.
Олександре, а може у вас є інформація, чи випускають і чоловіків? Тому що звідти, ну, з окупованих територій надходять відомості, що все одно там росіяни хочуть мобілізовувати українців, які залишилися іще на тимчасово окупованих землях.
Ну, дивіться, виїхати чоловіки можуть, те, що ми бачимо просто по потоку людей, але, звичайно, що основна частина – це жінки, діти і чоловіки старшого віку, а, ну, дідусі, бабусі в тому числі. Але щодо мобілізації, то ну, ці плани ж вони не зникли, ми про це теж тривалий час говорили. І намагаються там агітацію проводять, і якісь там оголошують добровольчі підрозділи там роблять, там, зокрема там в Мелітополі такі були оголошені. Ну, бажаючих щось небагато з'явилося, окрім самих там лідерів колаборантів, якщо так можна сказати.
Зрозуміло.
Хто помирати за глупості не збирається, це сто процентів.
Уже зрозуміло. Добре, дякую, пане Олександре, що знайшли можливість поспілкуватися. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Буквально.